Медведчук, а з ним і Р Ф отримують мільйони на фінансування вбивств за гроші самих же українців. Віктор Медведчук, відомий як кум Путіна та один із видатних представників зрадників України, тішиться новорічною відпусткою у Куршавелі. Фінансування будівельних робіт в умовах війни з Росією не відповідає інтересам Медведчука. Медведчук вже давно на арені схем. Абсолютно абсурдним видається виділяти кошти на об'єкти, кошти за які вже давно отримано. Група Медведчука тепер демонструє збільшену активність, спрямовану на мегашвидке виведення коштів за кордон. За вказівкою своїх володарів умисно уникають передачі на користь фізичних осіб оплачених ними квартир вивести викрадені в українських інвесторів гроші. Як Профінвест Медведчука досі кидає українців на житлі. Віктор Медведчук, відомий як кум Путіна та один із видатних представників зрадників України, любителів розкоші та золотих вагонів, продовжує грабувати країну та громадян. Хоча тепер, опісля затримання С Б У та передачі Р Ф, реалізує махінації через посередників, відомих як гаманці. Особливу роль в медведчуківській імперії ошукування відіграє Олексій Прокопенко та підконтрольне йому ТОВ КУА «ПРОФІНВЕСТ», а також інші юридичні особи, такі як акціонерне товариство «АСТЕРА» та «ЕВО ІНВЕСТ», що координуються громадянкою Наталією Сидоренко та її чоловіком Павлом Орлом. Кожен із названих осіб вчиняє шахрайські, а отже незаконні дії з метою обману інвесторів, а після виведення коштів на рахунки російських та білоруських злочинців, фінансування тероризму та сприяння державі-агресору. Про пов'язаність Прокопенка з Медведчуком та його фондами свідчить те, що до дві тисячі двадцятого року власником акцій «Ева Інвест» був сам Прокопенко, але в майбутньому, згідно раніше розробленого плану, передав їх на користь компаній, пов'язаних із зрадником України. Та більше подробиць, що розкривають початок взаємодії цих осіб та створення клану Медведчука, ми розкрили у відео, посилання на яке шукайте в описі. Тепер же із реєстру судових рішень стало відомо, що будівельні компанії, які намагаються виконати свої зобов'язання перед населенням, продовживши зведення нових Ж К, зіткнулись із різким супротивом товариства КУА «ПРОФІНВЕСТ» та його керівницею Терещенко і власником Прокопенка. Ці дії є очікуваними, оскільки володарі не бажають повертати привласнені українські мільйони. А за словами особисто Прокопенка, фінансування будівельних робіт та виконання зобов'язань перед фізичними особами в умовах війни з Росією не відповідає інтересам Медведчука та Вороб'я. Цілком логічно, адже з їхньої точки зору абсолютно абсурдним видається вчиняти активні дії, виділяти кошти на об'єкти, кошти за які вже давно отримано, а подекуди і виведено на підконтрольні закордонні рахунки юридичних осіб. Медведчук вже давно на арені схем, тому і створений ним механізм працює як швейцарський годинник. Та чому правоохоронці не ініціюють появу помилки у таких? Ініціативна група інвесторів будівництва київських Ж К повідомила, що Прокопенко та Терещенко за вказівкою Своїх володарів умисно уникають передачі на користь фізичних осіб оплачених ними квартир і систематично ухиляються від виконання своїх зобов'язань. Терещенко, як очільниця Профінвест, так і взагалі увімкнула режим «Тотальний мороз». Тому зателефонувати або поставити запитання особисто – завдання не з легких. Жінка, як справжній профі, уникає відповідальності, хоча дарма. Чи Терещенко все ж сподівалась на фортуну та неможливість викриття всіх махінацій? А ось Прокопенко тішиться новорічною відпусткою у Куршавелі. Ну а що, відпочивати теж треба. Тим паче, коли і гроші є, і невдоволені кияни не зможуть дістати. Цікаво лише, як військовозобов'язаний пан Олексій перетнув кордон. Це волонтерство чи невиліковна хвороба? Що цього разу було зазначено за винагороду? Отже, головною метою діяльності Профінвесту, а з ним і Ево Інвесту та Астери є отримання можливості врешті вивести викрадені в українських інвесторів гроші. Ну і в кінцевому проміжку ні в якому випадку не віддавати квартири киянам, що сплатили за такі. Ініціюючи ряд позовів за допомогою адвокатів для визнання інвестиційних договорів та їх додатків недійсними, Медведчук та Воробей намагаються вивільнити та вивести грошові кошти, які не підлягають санкційному механізму, тим самим відмовляючись від необхідності завершення будівництва житла для людей, за які кияни, між іншим, вже сплатили особисті мільйони. Усі маніпуляції спеціально створені для того, аби забудовники опинились в положенні, коли виконати зобов'язання перед інвесторами буде неможливо. Житлові комплекси та сотні українців, які свого часу ризикнули та віддали мільйони Профінвесту, Ево Інвесту та Астері, опиняються під загрозою так і залишитись без нічого. шостого листопада дві тисячі двадцять третього року господарським судом міста Києва було задоволено позовні вимоги товариства Town Land Company та стягнута заборгованість у двісті сімдесят мільйонів гривень за виконані будівельні роботи. Причому Прокопенко відчайдушно намагався вивести усю суму на користь Медведчука, але, як бачимо, не встиг. Та для такої компанії, як «Ево Інвест» та її представників, двісті сімдесят мільйонів – це копійки, адже на рахунках у різноманітних банківських установах міститься ще не одна сотня мільйонів. Тому ми різними шляхами, як медійними, так і через направлення відповідних звернень, звертаємось до усіх банків та правоохоронців. Не допустіть виведення грошових коштів акціонерного товариства «Ево Інвест», якщо, звісно, не бажаєте залишити сотні киян без даху над головою. Крім того, ми вже ініціювали початок кримінальних проваджень та проведення ряду слідчих дій. ес у ГУ ен пе в місті Київ вже навіть отримало потрібні ухвали для проведення обшуків. Саме тому група Медведчука тепер демонструє збільшену активність, спрямовану на мегашвидке виведення коштів за кордон. Звісно, без залишення жодних слідів за собою. У зв'язку із цим Профінвест поспішно змінили офіс, перекочувавши на вулицю Голосіївську, сімнадцять. За даними державних реєстрів, за вказаною адресою розташований завод, між іншим приватизований, що також викликає купу запитань, але залишимо їх для правоохоронців. Фактично ж, Профінвест тепер відсиджується на восьмому поверсі Бізнес-центру «Моріон». Саму ж будівлю зареєстровано на Сергія Цюбко, бізнесмена, колекціонера та мецената. Та чи знає пан Сергій, кому він надав приміщення? А поки Профінвест лише боязливо стрибає від офісу до офісу у відповідь на заплановані перевірки та обшуки. Є що приховувати? Чи бояться, що кияни все ж віднайдуть Терещенко та Прокопенка і зажадають пояснень? Є надія, що і правоохоронці, і система правосуддя покажуть власну ефективність та принциповість і вчинять все, аби запобігти подальшому ошукуванню інвесторів та руху коштів в бік медведчуківських компаній. А поки Медведчук, а з ним і Р Ф отримують мільйони на фінансування вбивств за гроші самих же українців. Цікавий зв'язок, чи не правда? Усіх інвесторів, які й досі чекають на обіцяну нерухомість, а замість конкретних термінів та документації отримують лише дитячі козачки, закликаємо звертатись до Асоціації ошуканих інвесторів, аби завдати девелоперам та забудовникам-негідникам подвійного удару – юридичного та медійного. Асоціація спрямовує власну роботу на допомогу інвесторам довгобудів, українцям, ошуканих цифровими злодіями. Ініціюємо розблокування рахунків на криптобіржах, повернення коштів та притягнення винних до відповідальності. Тож звертайтесь, більше подробиць у соціальних мережах ГО НОН-СТОП. Приєднуйтесь до руху ГО НОН-СТОП. Надамо юридичну, медійну і інформаційну підтримку і експертизу щодо комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією і впливом проросійського елементу. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.